Тепер комп'ютер може читати, як ми бачимо, реагуємо і що обираємо. Це так класно, подумала я, коли мені прийшов лист на пошту. Я працювала, мені прийшов лист на пошту, запрошуємо вас на лекцію як випускника магістерки, лекція з нейромаркетингу.
Йду на лекцію з нейромаркетингу як випускниця УКУ, магістерської програми з маркетингу. От, і мені прям дуже цікаво стало, я побачила лист на пошті, я така зареєструвалась. І прям дуже цікаво, яка буде тема, що будуть розповідати, бо я дуже цікавлюсь психологією і маркетингом. А це щось між цим.
Це геніальна комбінація, подумала я. Може, взагалі це галузь моєї мрії, може, це моя, я не знаю, нова професія. І я записалася на лекцію, нічого не вивчала до цього, десь чула про це, але сильно не заглиблювалась. От, і в цьому відео я якраз хочу розказати, як я від першої реакції прийшла до сумнівів і вирішила, що це зовсім, зовсім не про мене. І також розкажу плюси-мінуси і як не стати жертвами маніпуляцій, поганих продуктів і недобросовісних маркетологів. З ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я працюю маркетологом в компанії Rakuten Viber, і також я закінчила магістратуру в католицькому університеті у Львові. І минулого четверга я була на лекції Жанни Савчук, нейромаркетологині. Вона вивчає нейромаркетинг, і, якщо чесно, до цієї лекції я дуже-дуже-дуже поверхнево знала про цю сферу. І завжди в мене були тільки позитивні відгуки про неї в голові, про цю сферу. От, і насправді лекція Жанни мені дала неймовірну кількість excitement у, інсайтів і якихось висновків для своєї професії, для своєї роботи, але також дала висновки і сформувала бачення цієї сфери мене як людину, як споживача і як блогера, інфлюенсера, який може передати ці знання людям, вам. І так, як буде будуватись це відео? Ми спочатку трошечки поговоримо про нейромаркетинг, що це таке взагалі, коли воно виникло, Зовсім коротко. Потім, для чого він. Я розкажу, для чого він, як він використовується, як саме. Потім декілька прикладів цікавих, як нами маніпулюють, як нам це може бути корисним і як це нам може бути шкідливим. От. Потім етичну сторону розкажу, які є загрози, що мені взагалі не окей. І потім я сформувала для себе і для вас, як ми можемо протистояти, як ми можемо захищатись від цих маніпуляцій і, ну, якби, жити краще. Нейромаркетинг взагалі народився в середині 2000-х років, це молода галузь, і його головна ціль – це вивчати поведінку споживачів для покращення продажів продукту. Він зародився в США та Європі, там були початки. От, і це молода галузь, відповідно, вона зараз якраз в процесі вивчення. В Україні вона вже теж потрошечки починає розвиватися, набирати оберти. От, і головною метою є вивчити споживача, вивчити, як він реагує на продукт, і покращити маркетингову стратегію, бізнесову стратегію для того, щоб, знову ж таки, збільшити продажі продукта. Ще одне питання, яке виникає: якого продукта? Отут ми повернемося трошечки пізніше до цього. До цього у мене якраз і виникають питання. Дуже сильний розвиток цієї галузі став можливим завдяки швидкому розвитку технологій, який стається, не знаю, з кожним роком. І зараз нейромаркетинг використовує багато технологій, ну як багато, ще не багато, я думаю, що буде ще більше. Зараз це тільки початки. Це МРТ, ЕЕГ, це все вивчення мозку, це все, що сканує нашу реакцію. От, і також сканер для очей є, на пальці надягається, наші реакції зчитуються зараз. Там немає розшифрування, про що ми думаємо. І я от дуже боюсь, що коли воно буде, це буде дуже-дуже, дуже не ок, з моєї точки зору. Але зараз є отакі функції в вивченні, в дослідженні, от, і вони коштують дуже дорого, але дають досить гарний результат для маркетологів. Поясню, чому саме мозок, чому дає найкращі результати. Я думаю, що це прям очевидно, але Мозок просто нами керує. Якщо ми знаємо, що подобається нашому мозку, ми можемо використовувати цього більше, і наш продукт, наша стратегія буде ефективніша. На лекції було декілька прикладів. Я не буду ділитися вмістом лекції, я знайшла свої приклади, свої ситуації, але лекція дійсно дуже цікава, дуже рекомендую сторінку в інстаграмі Жанни. І взагалі все, що вона розповідає, неймовірно цікаво, неймовірно цікаво знаходитись от на цій хвилі розвитку маркетингу і розвитку взагалі технологій. Я обожнюю ці новини. От, так повернемося. Наприклад, якщо ми знаємо, які кольори подобаються нашому споживачу, тобто конкретній аудиторії якійсь, там, людям, які споживають наш продукт, то ми можемо використовувати більше цього кольору в нашому продукті, в упаковці, наприклад, на банерах, і люди будуть більше купувати, тому що їм це подобається вже виглядово. Пізніше розберемо, чому саме, але отак це працює. Наприклад, на прикладі з лекції можу сказати, що Жанна поділилась, що, наприклад, жовтий більше подобається жінкам, а червоний чоловікам. От так загально. Але я думаю, що, наприклад, в кожної якоїсь аудиторії є те, що вони люблять. От, а якщо, наприклад, в блогінгу, в спічі, коли ви розповідаєте щось, то кажуть, що якщо ви в синьому одязі, ви більше викликаєте довіри. Мені синій колір не йде, тому я його сьогодні не вдягла. От, але скажіть, чи це так, чи коли вам заходить чоловік чи жінка в якійсь синій рубашці, вона викликає у вас більше довіри. Можливо, поспостерігайте за собою. Це теж дуже важливо для того, щоб розуміти свою реакцію і чи правда нам це подобається, чи це якась установка вже от здалека. Мені здається, що оце все побудовано на тому, що нас виховували так, були якісь приклади, і потім якби це в нас заклалось, от, і ми так і діємо, тобто, <laughs> тому що нам це подобається. А чому подобається? Тому що колись там раніше ми почувались класно, почувались безпечно, коли бачили там Цей колір, чи будь-що, чи смак, чи запах, воно повертає нас в ті часи, і ніби ми зараз тоді, і ми хочемо ще це відчувати. От. Мені дуже цікаво це дослідити, я думаю, що це правда, але треба більше це дослідити, щоб затверджувати, що це дійсно от прям так-так. Я собі за час після лекції повивчала, почитала більше про нейромаркетинг і знайшла декілька цікавих прикладів, як ми, як бренди впливають на нас і як ми реагуємо на них. Наприклад, дуже популярний відомий експеримент про Pepsi і колу, коли наливають в стакани, всі ми знаємо, що Pepsi і кола – це не те саме, а брендинг вирішує, люди більше люблять колу. І от вони пробують Pepsi і колу, і кажуть, і коли їм кажуть, що от це Pepsi, а це кола. Але в обох стаканах налито одне й те саме. То вони кажуть, що кола смачніше. По суті, воно все однаково, а вони кажуть, що кола смачніше. Чи ще один приклад, який був на лекції Жанни. В 3 стакани наливають пиво, ставлять ціну, дають людям попробувати і питають, яке пиво смачніше. І люди відповідають, що найдорожче. Там 3 ціни – 20, 50 і 100. І вони кажуть, за 100 дорожче, за 100 найкраще, там якісь нотки є. І потім питають, а яке ви купите? Вони кажуть, та що за 50, тому що я не буду витрачати так багато грошей на пиво, але я і не самий бідний, щоб купувати за 20. Тому що воно там якесь теж несмачне може. От, і <laughs> я так реагую, тому що наскільки ми залежні від бренду чи від ціни, і насправді, і так, якщо подумати, я там сиділа після лекції, думала, скільки є речей, які насправді однакові по якості, і вирішує лише бренд. Просто тому, що ми звикли до цього бренду. Чому ми звикли до цього бренду і там, чи можна якось змінити, це треба все досліджувати. Я думаю, що не також легко це зробити, бо до цього бренду ми скоріше маємо якусь свою історію. Коли ми маємо свою історію, то змінити історію — це треба дуже багато працювати, щоб її змінити, усвідомити і змінити. Другий приклад – це про Nestle. Вони роблять дослідження на мозку, на реакціях людей, і потім, вони просто вдягають людям оці от прибори, та, вимірюють, дають різні попробувати варіації їх продукту, і вони так вивчили, що комбінація соленого і солодкого, вона якась найсмачніша для людей. Вони почали її робити, вона краще стала продаватись. Вони змінили продукт під користувача. До речі, Nestle вони не вийшли там, здається, з російського ринку, так що це не дуже етичний приклад, що ви там не купували, от, але є таке. Ще з лекції Жанна розповідала, що Настя Каменських використовує, вона сама, Настя Каменських сама розповідала, що вона використовує спеціальні прибори, щоб виміряти, як люди реагують на пісні, на що мозок, на який куплет реагує більше, на які слова. І вона цього додає, пише пісні, щоб вони так нас затримувались в голові. Ну, мені цей приклад прям дуже сильно застряг в голові, тому що реально там пісні, вони дурні, ну чесно, ну, це моя думка, мені вони не подобаються, але чомусь вони популярні і чомусь в мене теж заїдає це в голові. Дурні слова, ну, такі от, ну так, дурні. На увазі без всякого такого сенсу, я б не хотіла це співати, воно проспівується. От. Тому теж так, покращують продукт. Але коли покращують продукт за допомогою таких от приборів, з піснями не знаю, але коли продукт покращують, мені здається, це плюс. Продукт покращується для того, щоб бути кращим для споживача. Це клас. Ну, для мене це плюс. І ще один приклад – це Amazon, який аналізує, що ви купуєте, і пропонує вам. Amazon – це платформа для покупки різних товарів. Вона аналізує, що ви раніше купували, що вам подобається, і пропонує схожі товари. Ну, так само, як в стрічці TikTok нам пропонують схожий контент, який нам цікавий. Тут теж є, з одного боку, це класно, з іншого боку, ми не всі усвідомлюємо, що нам це потрібно. І ми, ну, якщо ми бачимо, що реально нам подобається, базовано на наших попередніх, якби, вподобаннях, це нам подобається, ми, наприклад, продовжуємо купувати. Купуємо, купуємо, купуємо і витрачаємо там гроші, хоча б могли їх вкласти більш раціонально чи там більше в те, що нам принесе користі.
Чи якщо в Тіктоці, то ми будемо більше проводити часу, а не щось зробимо корисне. Ютуб, до речі, теж використовує. Ну, це, здається, вже давно, наскільки я знаю, про цю от саме технологію я знала. От, але, наприклад, що ще, то перед тим, як запускати якусь там рекламу, якусь там банер якийсь вішати, чи таргет запускати, чи рекламу в Інстаграмі і Фейсбуці, то є такий пристрій, який сканує ваші очі, да, як ви краще реагуєте на картинку. І каже там, ну, може показати, де краще там розташувати елементи, що ви краще реагуєте на обличчя спочатку, наприклад. От, і це як упаковка йде, це якби приваблює нас до продукту. Ми там підемо, це попробуємо. Але чи добре чи це, чи погано, я так само не можу сказати, бо якщо це зробиться для якогось неетичного продукту, ця реклама привабить вас до цього продукту, ви підете туди, а якщо там ще задіяні якісь штуки, ви будете продовжувати його споживати. Коротше, давайте перейдемо тоді до наступної частини, до якраз етичної частини, що мені не ок. Перше, це якраз про те, що ми щойно говорили, що такі реклами, такі упаковки можуть продавати неякісні продукти. І якщо це цукерка, ви спробуєте, вам не сподобається, ви далі не будете її купувати, то, наприклад, якщо це якесь казино чи якась гра комп'ютерна, вона спочатку вам прорекламується, потім вона там використає дослідження і буде вас тримати постійно в програмі, ви будете там проводити свій час, можливо, там ще якісь будуть заклики чи щось таке, і мені взагалі здається це не етичним. Я не знаю, як це викорінити, бо це вже буде. Я впевнена, що це вже буде, бо якщо таке використовують добрі компанії, ті, що нам подобаються, ті, що говорять про це відкрито, ну, наприклад, там гіганти Google, Amazon, Microsoft, бо ці дослідження дорогі, вони можуть собі дозволити. Але якісь індустрії, як казино, там наркотики чи ще якісь штуки, там секти якісь, вони можуть почати це використовувати, навіть не будете про це знати. Якщо, ну, да, ви навіть не будете про це знати.
Ще про те, що я прочитала. Ну, всі ми знаємо, що технології швидко розвиваються, вже є там штучний інтелект, який може писати за нас тексти, і ці тексти не повторюються, і вже картинки створює цей штучний інтелект, і, відповідно, також він буде допомагати робити ці дослідження. Воно буде підлаштовуватись під вас. Якісь добрі продукти, так, вони будуть там, вас привабили цією упаковкою, вас привабили картинкою, і ви отримуєте досвід добрий, він ще й під вас підлаштовується. Як от з цукерками чи, ну, з піснями я не скажу, що це прям дуже класно, от, але якщо це якісь дуже, дуже шкідливі для вас програми, якісь дуже шкідливі для вас продукти, то як з цим бути? І ви просто вже втрачаєте контроль, тому що вашому мозку це подобається. І ви, ну, а мозок вами керує, відповідно. Ну, що ж з цим робити? Все, давайте до наступного розділу, що з цим робити. По-перше, ви вже володієте інформацією, що таке є. Ви вже почали працювати над тим, щоб не попадатися на такі крючки маркетологів, недобросовісних маркетологів і поганих продуктів. От. Це називається критичний розум, ви критичне мислення. Ви починаєте скептично, ну не скептично, а так аналізувати, на що ви купуєте, на що ви реагуєте. І, наприклад, ви знаєте, що є така наука, що от як компанії це використовують, і наступного разу, коли вам щось подобається, ви можете задати собі питання, а чому мені це подобається? Мені це подобається, тому що я отримую задоволення, це покращує моє життя, чи тому що, да, я отримую задоволення, але це, ну, ніяк не сходиться з моїми цілями, з тим, що я хочу, і взагалі ніяк не покращує моє життя. Друге – це факт-чекінг, це перевіряти всю інформацію. Ви знаєте, що з війною нам всім кажуть, що треба критичніше ставитись до інформації, треба перевіряти джерело. От, і я також раджу перевіряти завжди джерела як новин, які ви потім розповідаєте, так і продуктів, які ви купуєте, читати про них більше, перед тим, як робити покупку, дослідити про цей продукт більше і реально, ну, я не знаю, як з колою, да, як визначити, що краще, що ні, але, можливо, почитати якісь форуми, більше думок отримати для того, щоб прийняти рішення, що потрібно саме вам. Для того, щоб зрозуміти, що потрібно саме вам, це якраз третій пункт, це треба цікавитись самим собою, аналізувати себе, Дізнаватися, що справді вам подобається, які у вас цілі, ну, займатися таким більш-менш саморозвитком, якщо не робота з спеціалістами, які вам допоможуть в цьому, наприклад, то самим собою аналізувати це, робити в щоденнику чи в блокноті, для того, щоб розуміти свої цілі, бажання і ставити їх в пріоритет, а не споживацьку якусь бажання і бажання там свого статусу і всього решта. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу нейромаркетингу. Мені це неймовірно цікаво. Чи ви за собою помічали таке, що ви на щось більше реагуєте, чи погано, чи менше реагуєте. Тому що технології – це, звісно, класно, але іноді вони переступають межі, і от я це зараз реально відчуваю. Тому це відео було і є для мене дуже важливим розказати про те, що є, так сказати, дати інформацію, а потім ви вже йдете її переварювати і ставитись критично. Щоб підвести такий підсумок всього, що ми сьогодні обговорили, то технології – це класно. І технології нам будуть допомагати жити краще. Але тільки якщо ми будемо розуміти, чого ми самі хочемо, як ми хочемо це краще, і критично аналізувати всю інформацію, розуміти себе, бути самими собою, для того, щоб не нами керували, а ми керували, ми обирали те, що ми хочемо. І обирали так, щоб технології приносили нам тільки користь, а не маніпулювали нами. І не дозволяти недобросовісним маркетологам, мільйонний раз скажу, бо це насправді дуже сильна болюча тема в мене в моїй професії. Я знаю, що є багато поганих продуктів, яким можна зробити упаковку. Вони, ну да, недовго, але вони будуть продаватися, вони можуть багатьом людям нашкодити. Але це тема для іншого відео. От, а ми з вами побачимось в новому відео і до зустрічі!
А для тих, хто залишився, в мене є для вас більше інформації, де ви можете ще прочитати про нейромаркетинг, або, можливо, ви маркетолог і ви хочете більше дізнатися про це. По-перше, подивіться в Гуглі, Google Scholar, я думаю, це всі знають, це багато хто знає. Там це Google стрічка, де ви можете знаходити наукові статті, наприклад. От, і також хочу порадити книжку «На крючці». Я читала її англійською. От, думаю, що вона може десь є в перекладі також. І ще Biology, я хочу це прочитати. І ще нейродизайн. Всі ці книжки тут були, я ще внизу їх залишу, це рекомендувала Жанна, з них почати. Потім я залишу посилання на сторінку Жанни, що ви в інстаграмі, в неї є свій навіть магазин, де зібрані всі ці книжки, ви можете просто туди піти і це там замовити, купити. Дуже зручно. От, і також дізнаватися в неї на сторінці багато апдейтів, бо вона навчається, наскільки я знаю, в Київському університеті Києво-Могилянці і викладає в університетах, тобто вона завжди в темі, завжди їздить на форумі, до речі, вона завжди в темі, завжди вам щось порадить. Критично оцінюйте все, що ви бачите, і насолоджуйтесь тим, що ми живемо в вік технологій, і наш споживацький досвід стає все більш і більш приємнішим.